Вітаємо вас у Пляшевій, маленькому куточку України. Тут вічна слава козаків, свята земля козацької могили.
Отче Філарете, ми хочемо до землі вам поклонитись і в молитві з вами голови схилити.
На поклін до козацьких могил поспішай, український народе, помолитись за душі отих козаків, що залишили тут свою вроду.
Ваша святість, в знак нашої щедрості і гостинності з давніми українськими традиціями прийміть, будь ласка, цей святий хліб.
Просимо вас подати нам ваше святительське благословення і очолити божественну літургію у цьому святому храмі.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Одного разу йшло за Ісусом багато народу з Галилеї, із Десятиграддя, із Єрусалима, із Юдеї, із іншого боку Йордана. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього ученики його. І, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах.
Українських козаків, що на цьому місці життя своє за віру і Україну віддали, воїнів, що загибли в Донбасі за волю і свободу української держави, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Там в кінці. Майже коли води.
Ви на одну сторону, а ви на другу.